Один шолом на всі випадки життя. На Чернігівщині провели випробування балістичних шоломів для десантників морської піхоти та сил спецоперацій. Ще з радянських часів наші бійці десантуються у м'яких шоломах, а балістичні вдягають уже на землі. Новий шолом буде універсальним.
Этот шлем сразу же при десантировании десантник одевает и после приземления может вступить в бой.
Шолом призначений для захисту від куль та осколків і має кріплення для додаткового обладнання.
Шлем состоит из защитного купола, это основная часть шлема. Затем состоит из крепления для прибора ночного видения и креплений с двух сторон для тактических фонарей.
За взірець українські виробники взяли шоломи американських десантників.
Ну, он в десятки раз дешевле будет, чем американский. При этом баллистические испытания, испытания на десантирование, на технологичность и другие испытания показали, что он не хуже, чем иностранного производства.
Дрібні недоліки виробники виправили ще до завершення випробувань. Після оформлення необхідних документів нові шоломи почнуть надходити до Збройних сил. Олександр Візгін, Ігор Березинський, Військове телебачення.